Слава Україні! Шановне товариство, ми з братами і посестрами допомагаємо тим е, родинам, які знаходяться в так званій сірій зоні, звідки пішли е, і наші війська, і війська окупанта, але, власне, держава їх не кинула на призволяще. Серед цих людей особливо потерпають діти, ті, хто стали сиротами, напівсиротами. Сьогодні вони, слава Богу, мешкають в Маріуполі, їми опікуються реабілітаційні центри, благодійні фонди. Все це роблять вони за власний кошт, а власне за ті пожертви, які надають люди небайдужі до цієї справи. Перед новим навчальним роком я усвідомив, що цим дітям, дітям потрібна буде допомога для того, щоб вони пішли в школу не голі і госі, а споряджені всім тим, що потрібно школяру. І, слава Богу, знайшовся такий в Маріуполі е, центр реабілітації, який відгукнувся на це. Тобто ми знайшли один одного. Е, вони надіслали інформацію про те, що саме їм потрібно. Це зошити, це циркулі, це гуаші, акварелі, це рюкзаки, це все те, що, власне, будь-яка мама чи тато е, усвідомлює і знає, що без цього дітям, дитині в школі нема буде чого робити. І тому я виступив з такою ініціативою. Мене підтримали мої колеги в, в різних неурядових організаціях. І сьогодні відбувається дебютна е, програма зі збору речей для школярів, які мешкають на сході України, але прагнуть навчатися, прагнуть бути забезпеченими тим, що потрібно для здобуття знань. Я дуже радий, що Олександра Магурова підтримала цю ініціативу, відгукнулася, це радник міністра соціальної політики, що відгукнулися інші люди. І сьогодні ми маємо перший такий хороший благодійний урожай милосердя. Хлопчик приніс рюкзак, і він навіть не захотів фотографуватися, не хоче афішувати свою благодійність, це його право. Чоловік, напевно, тато, приніс цілу сумку з зошитами для дітей і з лінійками. І це велика радість. Принесла моя колежанка, сестра у Христі зі спільноти Мараната, лінійки.